Щиро вітаю всіх любителів правди. Ми продовжуємо з вами розгляд раціональних аргументів про існування Бога і продовжуємо розгляд знаменитих п'яти шляхів святого Томи Аквінського. Сьогодні у нас на черзі четвертий шлях. Звертаємося до самого тексту у святого Томи. Четвертий шлях береться зі ступенювання, яке ми знаходимо у речах. Серед сущих є деякі більше, а деякі менше добрі, істинні, шляхетні і тому подібне. Але оце більше чи менше приписуємо різним речам відповідно до того, наскільки вони уподібнюються своїми різноманітними шляхами до чогось, що є максимумом. Так як ми говоримо, що річ є гарячіша, відповідно до того, що вона більше уподібнюється до того, що є найгарячішим. Так що існує щось, що є найістинніше, щось найкраще, щось найшляхетніше і, як наслідок, щось, що є найвищим буттям. Бо ці речі, які є найбільші в істині, є найбільшими у бутті, як це пише Арістотель у другій книзі метафізики. А максимум у кожному роді є причиною всього того роду. Як, наприклад, вогонь, який є максимумом гарячості, є причиною усіх гарячих речей. Таким чином мусить бути щось, що є до всіх сущих причиною їхнього буття, доброти і всякої іншої досконалості. І ми це називаємо Богом. Часто проти цього шляху, так як він тут представлений у самому тексті святого Томи Аквінського, висували закид, що те, що найбільше є у якомусь роді, не обов'язково є відразу абсолютом і Богом. Так що ми можемо говорити, скажімо, що у роді живих істот якась з біологічних істот, які живуть на землі, є найпотужнішою, так? Найшвидшою, найсильнішою і так далі. Це не означає, що така істота є Богом. Вона є просто у роді тих живих істот найпотужнішим екземпляром або найпотужнішим видом. Так? Тобто максимумом в якомусь роді не обов'язково мусить бути абсолют, може бути щось, що обмежено за своєю природою до цього роду. Але коли ми візьмемо під увагу аргументацію у святого Томи, коли він говорить не тільки, він для прикладу наводить вогонь і гарячі речі, так, як вогонь є причиною всіх гарячих речей, одні менше гарячі, другі більш гарячі, Але він перед тим говорить про те, що речі є добрими, істинними, шляхетними і так далі, більше чи менше. Більше добрими, менше добрими, більше істинними, менше істинними. Так, от, наприклад, примари, там, фатаморгана і так далі є менше істинними речами, аніж реальні речі, які з'являються нам такими, якими вони є насправді. Так? <coughs> То ми бачимо, що це не йдеться про якийсь один рід якоїсь одної властивості чи якоїсь одної природи. Гарячість вжита тільки для прикладу. Тут йдеться про цілий комплекс досконалостей, про цілий комплекс добра, краси, всього того, що у метафізиці зветься терміном чисті досконалості, і які у своїй сутності вказують нам, що їхнє справжнє здійснення можливо в нескінченності. Що обмежена краса, обмежене добро, обмежена справедливість, обмежене життя, обмежена мудрість не є такими за їхньою природою. Ці всі обмеження суперечать їхній сутності, що вони щойно є собою у своїй нескінченності, у своєму нескінченному здійсненні, які вказують на те, що мусить існувати остаточна інстанція, в якій вони здійснені в реальності всі, в сукупності і в безконечному вимірі, в безконечності, в безконечному вираженні. Так? І тому оце їхнє порівняння більше чи менше добрі, більше чи менше благородні, більше чи менше істинні, можливе лише тому, що існує той найвищий архетип, який є здійсненням всіх тих досконалостей у його нескінченності, і у світлі якого ми можемо їх порівнювати, оце більше чи менше. Тому що будь-яке порівняння, навіть якщо щось стоїть в шкалі, якою ми порівнюємо вище від якоїсь іншої величини, котра є меншою у цій шкалі, одне і друге, будучи у цій шкалі, є обмеженими величинами. І порівнювати їх ми можемо тільки тому, що ми вже знаємо якимось чином про існування оцього нескінченного максимуму, про нескінченне здійснення усіх тих досконалостей. Як би сказав Платон, ми маємо анамнесис, ми маємо пригадування, бо ми колись споглядали цю ідею добра, так? Яка є нескінченною у всіх своїх вимірах, у всіх своїх досконалостях. Особливої уваги тут заслуговує така досконалість, як краса. Вона є об'єктивним даним. Всі спроби перевернути шкалу цінностей з ніг на голову і сказати, що огидне є прекрасним, а прекрасне є огидним, зазнають невдачі. Тому що людська природа є такою, це ще один доказ того, що мусить існувати автор цієї природи. Так? Людська природа є такою, що вона інакше не може реагувати, вона природно реагує захопленням і подивом на красу.
І відразою на щось огидного. Всі спроби перевернути це і вчинити огидне об'єктом захоплення є результатом світоглядного викривлення і насильства над людською природою. Людина мусить себе перевчити, переламати, якщо хочете, зґвалтувати свою власну природу, щоб могти реагувати квазі-захопленням на щось огидного. Так? І навпаки, огидою на красу. Природно людина неспотворена, здорова людина реагує на красу захопленням, подивом, пошаною. Краса вказує на своє остаточне джерело. І оця найвища краса в поєднанні з всіма іншими досконалостями – це і є те, що нам доводить, існування чого нам доводить Святий Тома Аквінський у цьому четвертому шляху. Краса – це те, що ми будемо в кінці споглядати, празднувати, любити. І це буде в кінці без кінця, як говорить цей згадуваний мною вже Августин Гіппонський, або Аврелій Августин при кінці свого трактату про Боже місто. І воно ніколи не набридне, воно ніколи не стане скучним, тому що нескінченна глибина, нескінченний вимір, вимір погане слово, так? Нескінченне здійснення цієї краси потребуватиме цілої вічності, щоб її подивляти, її споглядати, нею чудуватися, нею захоплюватися. І ось, як каже Августин, це буде в кінці без кінця. Це та краса, про яку він у іншому своєму трактаті, а саме у своїй сповіді у 9 книзі говорить: «Серо те амаві пульхрітудо». Запізно я полюбив тебе, красо. І ось оця найвища краса, у світлі якої ми можемо порівнювати всі інші речі, говорячи, що вони більше чи менше красиві, більше чи менше гарні, є тим найвищим зразком, найвищим архетипом, яке уможливлює і існування краси у цьому світі, і ступенювання цієї краси, і наше порівняння більше чи менше прекрасних речей у цьому світі, наше як спостерігачів цієї краси у цьому світі. Свого часу один освічений молодий чоловік, який вірить в науку, який найвищим авторитетом вважає наукові статті іменитих науковців в індексованих міжнародних журналах, але присвоїв свій матеріалістичний світогляд, у дискусії зі мною, коли ми говорили про вічність, сказав: а що робити в цій вічності? Це ж скучно, це ж без кінця. Та? Якщо, скажімо, все закінчується з біологічною смертю, то зрозуміло, так? Кінець і все. А якщо вічність, то що робити у цій вічності? На що я йому відповів, що споглядання вічної безмежної краси ніколи не набридне, ніколи не стане скучним, тому що нескінченність вимагає вічності, щоб ми заглиблювалися, Чудувалися, подивляли, шанували і славили цю красу. І так буде без кінця. Оце то, що, чим закінчує фактично свій трактат про Боже місто Августин Гіппонський. Ось що буде в кінці без кінця. Так? І це ніколи не набридне. Якщо ми приглянемося до тих шляхів, які ми розглянули з вами попередніх, а саме першого, другого, третього, за святим Томою Аквінським, доказ існування першого рушія, доказ існування першопричини, доказ існування необхідного буття, яке є підставою для існування всіх контингентних сущих, то ми побачимо, що врешті вони мають як от докази існування саме Бога своє остаточне значення лише у поєднанні з тим четвертим шляхом. Бо завжди можна задати запитання, ну а чому ми мусимо чи повинні вшановувати як Бога першу рушій, чи першу причину, чи необхідне буття, з якої такої, так би сказати, радості чи спонуки. Тільки в поєднанні з четвертим шляхом, яке доводить існування найвищого зразка, архетипу усіх досконалостей, усього добра, справедливості, краси, шляхетності, тільки у поєднанні з тим четвертим шляхом і попередні шляхи також отримують свою цінність як доказ існування Бога, саме Бога. Бо тільки такий Бог, який є вершиною і здійсненням усіх шляхів, перепрошую, всіх досконалостей, усього добра, усієї краси, усього благородства, усієї справедливості, усієї любові, усієї мудрості, тільки такий Бог заслуговує релігійного поклоніння. Тільки такий Бог заслуговує возвеличення, прослави, пошани. Отже, таким чином ми бачимо, що з цього четвертого шляху святого Томи Аквінського можна безпосередньо зробити крок у релігійне поклоніння, тому що саме такий Бог заслуговував би такого релігійного поклоніння. Дякую вам. Стільки було на сьогодні. Пишіть свої зауваження у коментарях під цим відео.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.